Відбулася сесія Коломийської районної ради. На засіданні, як завжди, обговорювали бюджет та його виконання. Слухали обранці медицину, центр зайнятості, культуру та освіту. Також першими на сесії були депутатські запити. Що цікавого відбулося на черговому засіданні, знає Богдан Малецький.
Цього разу депутатських запитів було доволі мало. На початку засідання обранці підтримали звернення прилуцьких колег, а далі почали розглядати питання бюджету. Начальник фінансового управління Оксана Попадюк зазначила, що навіть у ці тяжкі часи району вдається виконувати всі зобов'язання щодо громад. Далі на сесії розглянули проблеми водозабезпечення Коломийського району. Говорили також депутати і про програми підтримки сімей загиблих та постраждалих під час масових акцій громадського протесту у період з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року по двадцять перше лютого дві тисячі чотирнадцятого, військовослужбовців і працівників правоохоронних органів, які брали участь в антитерористичній операції у східних областях України та зайнятості населення Коломийського району на період до дві тисячі сімнадцятого року. Доповідала по цих пунктах Любов Стефанюк, начальник управління праці та соціального захисту населення Коломийської районної державної адміністрації. Також, як зазначили районні парламентарі, у кожному закладі культури та школах повинні бути теплі вбиральні. Про хід виконання рішення районної ради про комплексну програму профілактики злочинності в Коломийському районі на період одинадцятого-п'ятнадцятого років та про виконання програми підвищення безпеки дорожнього руху тринадцятого-шістнадцятого доповідали коломийські міліціонери. Велику увагу надали депутати питанням надання оренди у місті та райони. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».